І давайте подивимось на наші суди про відшкодування збитків. Нема жодної проблеми з документуванням. Ну нема, це є факт. Нема проблеми з відкриттям кримінальних проваджень. Це все визнається.
Правильно в цьому. Угу.
Тут вже і так собі робота адвоката, ніхто ні з чим не сперечається, постанови, що як то в тебе згорів офіс, ти будеш потерпілим. Але навіть на Каріма Хана, який був у нас на Північній Салтівці, це, це міжнародний прокурор, який перший продвигав цю лінію документування і майбутнього відшкодування по, саме по кримінальним справам. Деякі країни на нього навіть санкції вже накладають. То про які ми майбутні відшкодування кажемо? Ви могли чути перші справи по господарському суді, які повигравали мої колеги. Це формальні справи, в яких відповідач країна Російська Федерація.
Агресор.
Звісно, суд виносить рішення стягнути, але вже через півроку і наш Верховний суд не сам по собі, з подання міжнародної спільноти. І давайте скажімо чесно, навіть з точки зору просто права, визнає, що, що ці рішення не зовсім правові. І це проблема і питання, чому? Ці рішення правдиві і справедливі з точки зору життя. Але як можна виносити рішення про стягнення чогось з того, у кого немає навіть імовірної можливості приймати участь в цьому процесі? На що ми в цьому сподіваємось? На тому, що міжнародна спільнота визнає Росію країною-агресором і скаже про це так, як говоримо про це ми. І тоді Росія буде відшкодовувати нам все, що було вже визнано нашими судами. Але цього не відбувається.
Чому?
Тому що міжнародне право, як ми впевнились, в цьому не працює. Або поки не готове до цього.